В ці хвилини друга колона шістнадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова готується вирушити з Дніпропетровська в Донецьк. Скільки цього разу поїде вантажівок і що вони повезуть мирним мешканцям, знає Анастасія Галкіна.
тридцять одна вантажівка готується до виїзду із Дніпропетровська до Донецька. У рамках шістнадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова машини везуть мирним мешканцям благодійну допомогу. Це сахар, крупи, тушонка, згущене молоко, дитяче пюре, суміші і підгузки.
При формировании этой колонны мы выдержали все требования, которые существуют к оформлению подобных грузов. Мы обратились в Министерство социальной политики. Мы получили приказ, в котором нашему грузу присвоен статус гуманитарного. Копии этого приказа направлены всем заинтересованным сторонам. И мы не видим сегодня каких-либо препятствий для того, чтобы наш груз э, был доставлен в город Донецк.
Машини перевірили бійці із батальйону «Дніпро-один», супроводжуючи документи та вантаж у порядку. Нагадаємо, упродовж березня на Донбас виїдуть ще три колони гуманітарного рейсу. Це двісті дві фури, які доставлять двісті п'ятдесят тисяч продуктових наборів і тридцять тисяч наборів для малечі. Із Дніпропетровська Анастасія Галкіна, Олександр Довгань, События, канал Україна.